Скіф, от він да, собі обрав такого, тобто у нього асоціація із ем, такими воїнами стародавніми. Це, ну, це його, його портрет, да? Тобто, хто знає його, бачив, або бачив його навіть погляд, то не зрозуміє, чому Скіф.
«Скіф» – позивний хороброго патріота, добровольця та нашого земляка закарпатця Олега Сидора. Він був командиром штурмового загону групи швидкого реагування «Яструб», створеного ще на Київському майдані в складі восьмої афганської сотні самооборони.
Це от просто хоробра, відважна така людина, яка не словом, а ділом робить. Просто людина справедливість.
Віталій згадує, познайомився з Олегом саме під час Революції Гідності. Це був січень дві тисячі чотирнадцятого, коли той вперше зайшов в Закарпатську палатку на Майдані, зрозумів – це справжній воїн.
Перше враження, він такий високий досить. А, такий, ну, такий от справжній чоловік такий. А, у нього такий погляд завжди був, а, що там ніколи слів не, до, а, не потрібно, якби поглядом вбиває так. От, і ну, це такий, відразу було зрозуміло, що людина прийшла з якимись серйозними намірами, що вона не відступить, і що вона за свої слова відповідає і буде стояти до кінця. І зробити все для того, щоб його дитина, всі діти могли жити в кращому майбутньому, на яке заслуговує наш народ український. Потім брав вже якби в складі нашого закарпатського підрозділу, тоді сьомої сотні він спочатку участь просто в охороні сцени Майдану, а згодом перевівся в восьму афганську роту, оскільки вона мала додаткові специфічні завдання, і розвідувальні в тому числі, тобто і забезпечили безпеку периметру Майдану, так, і був створений такий група швидкого реагування «Яструби», яку він очолив.
З Скіфом, каже, ми були знайомі ще по Майдану. Був такий спецпідрозділ «Яструби», оскільки, по суті, недаром говорять, що від Майдану до Айдару. У нас навіть на початках не було там ніяких ні рот, ні нічого. У нас не були призначені міністерствами, іменно призначені командири, а були командири, які заслуговували на це все, стати іменно командирами. По суті, підрозділ, як називалося «Яструби», По суті, він базувався на його авторитеті і на його всяк, ну, на його всіх діях. Там просто за поваги до нього, тому, блін, і була дисципліна, йому не приходилось ніколи по двадцять разів щось повторювати, йому вистачало просто сказати. Просто була довіра до нього повністю, як до самого себе. Там деякий час він просто високий, блін, високий, красивий мужик, коротше. Він, ну, тим паче він родом з Мукачева. Ми були в нього в Мукачеві і були на цьому замок Паланки. Там досить високо, як він так любив просто на мур стати, блін, руки отако піднімає, ну такий як лебідь, яструб.
Олег був учасником всіх зіткнень на Майдані – Грушевського, Хрещатику, при штурмі Українського дому, на Інститутській, а вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого в Мар'їнському парку та прилеглих вулицях разом зі своїм підрозділом виводили з-під обстрілів людей, забезпечували їх захист, виявляли диверсантів.
Він брав практично у всіх сутичках, де відбувалося, це і Грушевську, це і Український дім, це безпосередньо Маріїнський парк вісімнадцятого, коли відбулося перше зіткнення криваве, яке забрало життя перших героїв України, і безпосередньо стояли вони до останнього, в подальшому вже на Інститутській, коли було буквально там пару сотень, якщо ми говоримо саме з вісімнадцятого лютого чотирнадцятого року, то вони до останнього, ну, чоловік десь до п'ятнадцяти їх було, чи з десяток чоловік, вони до останнього стояли в таких білих камуфляжах.
Того ж дня він разом зі своїми побратимами в білих камуфляжах стояли до останнього біля Жовтневого палацу, стримуючи відчайдушно беркутівців та їх Бе Те Ер з водометом. Там же він отримав свою першу травму – опіки лиця від поруч розірваної гранати.
Після кривавих подій відбулися події, ескалація на, на, на Сході. Після Криму відразу вирішилось питання, і він ставив питання відразу даже, що, що чути, що чути, там періодично за Крим питав. Типу, коли ми їдемо, коли чи щось чути, можливо, десь новини, тому що треба щось вирішити, бо він так пам'ятаю такий момент цікавий, був у нас невеличкий телевізор в палаці, і показували якраз от перші події із різними захопленнями будівель. І там показували якихось там проросійських сепаратистів, що вони там за, за автономію у складі Росії. Він так пальцем показує на екран і каже: я тебе запам'ятав, <laughs> я тебе знайду.
Айдар, по суті, був створений на Майдані. І туди дуже багато іменно пішло з самооборони Майдану. А цей спецпідрозділ «Яструби» був створений ще Лихолітом, по-простому, як ми його всі називаємо, батькою.
І тому він опинився там. Це чомусь зараз почали так сильно кричати: крадеш, йди в АТО, хочеш воювати, йди в АТО, блін. Алкоголік, йди в АТО там, блін. А вибачте, в чотирнадцятому році туди пішли самі добровольно і найкращі. І дуже з багатьох цих найкращих вже не стало.
Його знав спочатку весь київський Майдан, а потім і вся Луганщина, де він, як доброволець, командир штурмового підрозділу батальйону «Айдар», самовіддано та відважно боровся за звільнення української землі від російського загарбника.
Влітку безпосередньо почалися досить криваві події щодо звільнення значить, населених пунктів на Луганщині, зокрема, куди вирушив батальйон «Айдар» із перших лав, це майданівці були в переважній своїй кількості. От, і а, вже коли почалася ескалація, особового складу не вистачало, оскільки фактично а, вся перша лінія оборони базувалася на перших початках на добровольцях. От і йому перезвонили, він підходить, каже, що так і так, будемо виїжджати, чекаємо дзвінка. Пару разів перекладувалося з різних обставин, тому що навіть різні там ситуації були, що перехоплювали десь людей. От. Ну і вирушили вони групою, значить, осіб із своїми яструбами, які були на Майдані. Частина вже були там раніше, і безпосередньо брав участь, наскільки мені відомо, а, бо і напередодні Новосвітлівки, досить такий затяжний бій, більше десяти днів тривав.
За його безпосередньої участі звільнено від окупантів більше десятка населених пунктів Луганщини, врятовано тисячі мирних жителів. В серпні дві тисячі чотирнадцятого під час звільнення Новосвітлівки Луганської області «Скіф» отримав серйозне поранення.
Отримав безпосередньо також хімічні отруєння від заборонених касетних снарядів, які застосовували з установками «Град». Російська Федерація от, активно вона почала їх використовувати, зокрема, в кінці серпня, то також дві тисячі чотирнадцятого року. І були такі от фосфорні ураження через поранення в крові у багатьох бійців, зокрема, було проблеми і в Олега був, були поранення. Поки було таке відносне визначення стратегії подальшого по звільненню так, території, оскільки стояли і в Металісті, а це буквально пару кілометрів, да, до Луганська. Тобто все зупинилося, і на цей час він вирішив по можливості підлікуватися. Так. І то це, кажу, це не його навіть було, а це чуть ли не його взяли і привезли, от, врятували його від, від, від себе ж. От, і тут він проходив в міській лікарні в Ужгороді обстеження різні, і за допомогою різних там терапій було очищені легені.
І да, частково покращення здоров'я, хоча, хоча були якісь артефакти, які в, ну, десь як уламки в районі голови, які рекомендували просто собі не чіпати. От, в подальшому він, ну, якби дзвонили товариші, побратими, що ситуація загостриться, окремо були, да, окремі дні, де були різні стички, і мали ми втрати, то він, значить, виїхав назад.
Відмовившись від подальшої реабілітації, як справжній відважний герой, повернувся до батальйону, де відчувалася гостра нестача особового складу.
Да, це, це людина дії, та, це такий фундамент. От, от це тут така моноліт, такий моноліт, типу, на якого ти дивишся і ти все розумієш. Він може не говорити, да, а, але він просто робить, і він не буде ніколи чекати, на... тобто він буде діяти сам в будь-якому випадку і буде йти до кінця. Тобто це спостерігалося завжди.
Олег був один із тих небагатьох командирів, який при бойових операціях знав завжди лише єдину команду – «За мною». Відважно і впевнено вівши своїх побратимів в бій.
Скіф відносився до тих командирів. Він ніколи не говорив вперед, а він завжди казав за мною. Ніби от є люди, які народжуються там стати майстрами, там фермерами або ще кимось, а є люди, які народжуються бути воїнами. Скіф відносився саме до таких людей. Він був народжений воїном. Він це досить, досить нутром це все дуже гарно, ну, відчував. Він взагалі був, був просто гарною, прекрасною людиною, таким ярим патріотом. В першу чергу думав про когось. Ну і так виходило вже потім про себе.
Був із тих бійців і командирів, в першу чергу, які завжди йшли попереду і якби і говорили от за мною. Да? Тобто ну, тут от це така риса, яку от характеризують всі бійці, які його знають і поважали. Ну, тобто у нього був взагалі рівень до нього такої поваги, а він мав волю, він відповідав за свої слова, він був хоробрий і він вів за собою, да, а не перед собою.
Віталій згадує, зустрівся зі Скіфом у новорічну ніч в базовому таборі на Луганщині. То виявилася їх остання зустріч. дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого під час виконання бойового завдання внаслідок зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника Скіф отримав поранення, несумісне з життям. І майже рік по тому Мукачівським міськрайонним судом Олега посмертно визнано учасником бойових дій та встановлено факт загибелі від рук ворога.
Проблема взагалі будь-яких зіткнень з Д Р Г, да, тобто це, ну, рідко коли залишаються свідки. Да? От, і в нас завжди, якби, ми йшли теж до, наші бійці завжди йшли до кінця, і І в даному випадку, якби за тих обставин, які були встановлені, зокрема в суді, оскільки саме через те, що він був, не був оформлений, який більша левова частина добровольців, він був просто добровольцем батальйону «Айдар». Так? В подальшому, після загибелі стало питання, що все-таки щодо встановлення статусу учасника бойових дій для забезпечення прав і гарантій його сім'ї, да, матері, дочки, жінці, типу. І в подальшому в судовому розгляді, це відбулося шістнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, було встановлено зі свідчень бійців, що відбулося безпосереднє зіткнення з групою осіб, які, на жаль, після, ну, вони здійснили, значить, оце на території базового табору було, тобто, знаючи десь розташування, вони ж також ведуть свою, да, розвідувальну діяльність, скористалися можливістю, коли він був відносно наодинці, да, не було більше осіб поруч, тобто караульний огляд території проводив, і скористалися можливістю, фактично вбили, так, і, ну, і скрилися з місця події, оскільки ми просто бачили групу осіб, яка тікала. Ну, не вдалося, тому що вони місцеві все-таки знають більше десь. От, і встановити тих осіб на сьогоднішній момент, на жаль, не вдалося. От, ну, але обставинами ті, які і стали підставою для встановлення в суді і, да, і визнано його учасником бойових дій посмертно, і також загинув при виконанні службового завдання, оскільки безпосередньо напередодні він отримав наказ від, від керівника, від командуючого батальйону щодо виїзду до, до міста Щастя на підсилення позицій, і боєприпаси підвести, і, і забезпечити підтримку інших наших бійців. То він дав команду іншим бійцям збиратися. В цей час пішов готуватися сам так до від'їзду групи своєї. І, в принципі, були, значить, як зі слів бійців, були почуті постріли на цей, на це буквально, можливо, там пару секунд. А, да, починає спочатку, ну, тобто не могли зорієнтуватися, а, і вже підійшовши до місця, побачили, що якби його вбили диверсанти і скрилися. Ну, там намагалися десь догнати цих, але на сьогоднішній момент, ну, на жаль, не встановлено.
Это человек-легенда. Он герой, и он никогда не умрет, и он, он всегда будет с нами.
Низький поклін за такого сина, брата і друга.
Человек защищал рубежи нашей Родины. Человек реально стоял на всех передовых позициях и прошел боевой путь. Мы теряем лучших людей, которые уходят от нас.
Сделал хорошее подразделение Яструба. И дальше это будет подразделение жить, развиваться и также бороться за целостность Украины.
Поверьте мне, чем больше таких людей, как Скіф, тем лучше нам будет жить. Тем лучше нам будет житься. Почему? Потому что его смерть не напрасна. Его смерть, она дает нам возможность бороться дальше, стоять дальше, не стоять на коленях. Слава Украине!
Я хочу низько вклонитися його матері, його жінці, його дітям. І ми даємо слово, що ми тих хлопців ніколи не забудемо, скільки ми не жили в цій Україні. Слава Україні!
Скажу вам вкратце, это был сильный воин, очень сильный воин. Не ошибусь, если скажу, что страна потеряла великого воина. Человек был толковый, преданный, был патриот. Нельзя сказать, что бесстрашный, но, во всяком случае, за эту страну он готов был положить свою жизнь, отдать. В принципе, так и произошло.
Скіф – справжній патріот, відважний захисник, справедливий командир, друг, побратим, брат, батько, чоловік і син.
Ще в п'ятнадцятому році, значить, була встановлена меморіальна дошка на вулиці Івана Франка в місті Мукачеві, де він а, народився, проживав тривалий час, навчався так, ну, в місті Мукачеві, а з часом просто приїхав в село Кондрашів, де батьки, де мама, точніше, придбала, а, значить, будиночок, і а, в, там була меморіальна дошка встановлена на будинку. А в подальшому, на, на річницю, після річниці його загибелі, на року, після роковини, то був встановлений пам'ятник на місцевому ж місцевому кладовищі, так. І зараз вирішується також питання щодо перейменування вулиці, однієї із вулиць в цьому селі на честь його імені.
Олегу Сидору з позивним «Скіф» не судилося дожити до свого сорокаріччя. Без батька залишилося двоє дітей. Найменша донечка завжди була для батька найсильнішим стимулом йти в бій, виборювати перемогу та мирне небо.
Взагалі там досить часто згадував і спілкувався взагалі про свою дочку Кіру. Якби якось ото воно його завжди якось так от запалювало. Коли ти там говориш щось там за ворога, тобто він там переключається режим боя. <laughs> Да? Коли, типу, про дочку, там про рідних, типу, да, то відразу так, якби така досить сімейна людина. І, в принципі, наскільки я зрозумів з його слів, він, в принципі, він просто не міг, ну, не міг чекати, не міг чекати від когось, да, чи сидіти вдома. Тобто, бо, а, на Майдані це теж стало побиття студентів як такове і в подальшому ескалація, да, подій на Грушевську. Тобто він просто не міг, каже, я не маю права, типу, да, тобто я ні внутрішньо, ні морально, і він на Закарпатті боровся в свій громадський спосіб, да, різними беззаконнями, які творилися, так. І тобто, це було десь його логічне продовження боротьби, і він сказав, що якби я буду тут до кінця, тобто однозначно до перемоги, тому що ну, питання, ціна питання – це свобода. Да, і якби не хочеш, щоб дитина десь жила потім на теренах війни, да, і все зробити для того, щоб закінчити, щоб діти вже, ну, просто в мирному житті жили і не знали цього питання війни.
Где солнце заходит между горами, где чайки садятся на пики вершин, где месяц юный, мираж воплощая, в море рассыпал он звездную пыль.
Майдан, Айдар, а дальше сотня. Небесна сотня, і вже з неба плине очей твоїх безодня, а ми беремо приклад з тебе. Ти воював, з ворогом бився, командував ти яструбами, на ворога як лев ти злився і захищав ти нашу маму. А мама – то земля є наша. Це Скіфія, тепер Вкраїна, ти ж Скіф, ти вічна пам'ять наша. І не забуде Україна, що є герої з Закарпаття, що в сотні вже перебуває, але підтримує багаття в наших серцях. Ми ж добре знаєм, що піде в небуття наш ворог, а край наш заквітує гаєм. В нас є в порохівницях порох. Тебе ж ми, брате, пам'ятаєм.